Попросити саму королеву Великобританії зняти свою корону, щоб не виглядати надто урочисто на фото. Чому б і так, якщо ти сама королева фотографії? Вітаю вас! Це сьоме відео із серії про відомих фотографинь. І сьогодні ми поговоримо про саму Енні Лейбовіц. Понад п'ять десятиліть вона створює культові портрети знаменитостей, які викликають культурний резонанс, обурення, шок або захоплення, а то й все разом. Енні була ще студенткою у сімдесятих, коли її фотографії були опубліковані на обкладинці журналу Rolling Stone. Вже за кілька років Енні стає першою жінкою, головною фотографинею цього журналу. З того часу вона фотографує зірок, кіно, політиків, спортсменів, членів королівських сімей та митців для провідних видань. Вам точно знайомі культові світлини Енні Лейбовіц, навіть якщо ви далекі від світу фотографії. Адже це вона авторка останнього фото Джона Леннона та Йоко Оно, зробленого за кілька годин до трагічної смерті співака. Їй належить знімок вагітної Демі Мур у дев'яносто першому, Вупі Голдберг у ванні з молоком, а Шварценеггер на коні, де дещо зухвале око фотографині не змогло проігнорувати схожість між стегном актора та коня. Та й провокаційне фото п'ятнадцятирічної Майлі Сайрус теж її рук справа. Енні вже тоді побачила в юній актрисі Дісней бунтівницю та фатальну жінку. Перелік можна продовжувати, адже побачити себе через об'єктив самої Енні Лейбовіц стало ознакою справжньої слави. Розуміючи, що роботи Енні ніколи не залишаються непоміченими, у дві тисячі двадцять другому році саме її запросили зробити фото першої леді та президента України для Vogue. І знову посипалось купу за та проти. Але річ у тім, що ім'я Енні Лейбовіц – гарантія, що ці фото назавжди увійдуть в світову історію. І щоразу глядач, хто, коли і де б він не був, буде дивитися на них невідривно від контексту. І ім'я всесвітньо відомої фотографині свого роду ще одна гарантія увіковічення нашої історії. Працювати з Енні – це не для слабкодухих. Вона ніколи не хоче про щось шкодувати, каже її художниця-постановниця. І ця ретельна підготовка та страх прогавити важливе дає свої результати. Її світлини виділяються візуальною драматичністю та увагою до деталей. Між іншим, для двадцятип'ятихвилинної зйомки у Букінгемському палаці Енні Лейбовіц готувалася три тижні. І на саму зйомку вона прибула разом з одинадцятьма асистентами. Ось що значить підготувалася. Результат: навіть попри почуте від королеви «ні» на прохання зняти корону, Енні таки свого досягла. І портрет королеви Єлизавети другої на тлі величного інтер'єру, без корони, але з гідністю та величчю, миттєво став сенсацією.